Вітаю вас, малята! Рада зустрічі з вами. Запрошую сьогодні на заняття з математики. Подивіться, дітки, що зображено на цьому малюнку. Вірно, предмети. А як можна назвати ці предмети одним словом? Що це, діти? Вірно, це посуд. Назвіть ці предмети. Чайник, чашка, тарілка, ложка, виделка. Що намальовано першим, дітки? Що намальовано другим? Третім, четвертим, п'ятим. Полічіть предмети справа наліво. Один, два, три, чотири, п'ять. Їх кількість змінилася чи ні? Вірно, не змінилася. А зараз ми пограємо в гру «Розстав посуд». Подивіться, дітки, на картинці чашка, кастрюля, тарілка, ніж та склянка. І смужка червоного кольору. Смужка – це буде полиця. Розгляньте малюнки. Що на них зображено? Вірно, посуд. Назвіть його. Давайте поскладаємо посуд на полицю. Візьміть чашку і поставте її посередині полиці. Молодці. Ліворуч від неї поставте тарілку. Так, праворуч кастрюлю. Ліворуч тарілки поставте склянку. Праворуч від кастрюлі покладіть ніж. Полічіть предмети зліва направо. Один, два, три, чотири, п'ять. А тепер приберіть по одному предмету, не припиняючи лічити. Забираємо склянку і називаємо п'ять, тарілку чотири, чашку три, кастрюля два, ніж один. Давайте ще раз. П'ять, чотири, три, два, один. Молодці, малята! Погляньте, дітки, на килимку багато різних іграшок та посуду. Знайдіть серед іграшок посуд. Покладіть ліворуч від мене посуд, а іграшки праворуч.
Молодці, дітки! Пропоную вам вдома разом з друзями або батьками зіграти в гру «Відгадай на дотик». Заплющіть оченята і по черзі давайте кожен один одному предмет посуду. У кого очі закриті, повинен за допомогою рук обстежити цей посуд і назвати, що це. Виграє той, хто не помилиться жодного разу. Спробуйте. Давайте зробимо фізхвилинку. Вже стомилися ми трішки, вийдемо разом на доріжку. Наші ручки раз, два, три, раз, два, три. Наші ніжки раз, два, три, раз, два, три. Ось голівонька стомилась, вліво, вправо нахилилась. Будем пальчики стискати, будем знову працювати. А тепер, малята, пограємо в гру «Розклади кубики». Подивіться, на килимку лежать кубики. Зверніть, дітки, увагу, чи всі вони однакові? Ні, не однакові. Чим кубики схожі між собою? Формою. А чим вони відрізняються, діти? Так, кольором. Подивіться, є червоного кольору, ще якого? Зеленого і жовтого, вірно. У ляльок в ігровому куточку мало кубиків. Треба допомогти лялькам зібрати кубики, щоб швидше перенести їх до ігрового куточка. Але кубики потрібно складати по три. Скільки разів треба віднести кубики? Давайте спробуємо скласти їх по три. Розкладемо їх по кольорам. Давайте полічимо, скільки кубиків в кожній купці. Один, два, три кубика червоного кольору. Давайте полічимо зелені. Один, два, три. Скільки зелених? Три зелених. А тепер полічіть, скільки жовтих? Скільки, дітки, вийшло? Теж три. Молодці. Скільки у нас утворилося груп предметів? Один, два, три. Тож скільки разів треба буде віднести кубики? Так, три рази. Молодці, дітки! Наше заняття завершується. Подивіться, іграшки стали в рядочок. Давайте полічимо, скільки їх. Один, два, три, чотири, п'ять. Вірно, п'ять. Хто стоїть п'ятим? А хто стоїть четвертим?
А хто стоїть першим? Молодці, малята! До нових зустрічей! Бувайте!